Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну, чудову закуску на новорічний стіл. Готується все дуже просто та швидко, тому почнемо. І для початку приготуємо сирне печиво. В борошно додаємо трішки солі, перемішуємо і додаємо холодне вершкове масло. Масло бажано нарізати спочатку на невеличкі кубики і покласти в морозилку приблизно на 30 хвилин. І перетираємо це все в крихту. Якщо залишаються більше шматочки, немає нічого страшного. Тепер сюди додаємо натертий будь-який твердий сир і молоко. І швиденько замішуємо тісто. Якщо тісто буде сильно суховатим, добавте ще трішки молока, якщо навпаки буде липнути до рук, добавте трішки борошна. Ось таке тісто виходить, воно дуже м'якеньке, еластичне. Його можна покласти в холодильник на годинку, також його можна прекрасно зберігати в морозильній камері до місяця. Можна розкатувати і випікати печиво відразу. Я заховаю його в холодильник приблизно на 30 хвилин, просто миску загорнула харчовою плівкою і поставила в холодильник. Тісто стало трішки таки твердішим, обминаємо його руками і воно стане м'якше. Присипаємо робочу поверхню трішки борошном зовсім і розкатуємо тісто в тоненький-тоненький пласт. Також в це тісто можна додати будь-які сушені трави, буде дуже ароматне і смачне також печиво. І коли розкатали тісто в тоненький пласт, беремо вирубку або звичайний стакан, можна нарізати за допомогою ножа на квадратні печенюшки. Тут же дивіться самі, що маєте під рукою, такої форми печива і робіть. У мене є ось така звичайна кругла вирубка з заокругленими кінчиками. І виходить ось таке печиво. Залишки тіста збираємо, потім знову розкатуємо і вирізуємо печиво. Викладаємо печиво на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів. Випікається воно приблизно 10-12 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікаємо до ось такого красивого рум'яного кольору. Потім печиво даємо повністю охолонути, після чого переносимо його на тарілку і прикрашаємо. І тепер приготуємо сирні кульки. В миску натираємо крабові палички. Вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди ж натираємо варені яйця, часник та плавлений сирок.
За смаком солимо та перчимо, можна додати будь-які сюди спеції також, і додаємо майонез. Та все добре перемішуємо. І тепер будемо катати кульки. Для декору кульок я нарізала кріп, також взяла кунжут, можна взяти льон, насіння якесь. Відщіплюємо трішки сирно-крабової маси, катаємо невеличку кульку, потім її ось так валяємо в кропі. І ось така красива кулька у нас виходить. Викладаємо її на печиво. І далі катаємо так всі кульки. Також в серединку кульки можна покласти будь-яку начинку, наприклад, маслину або горішок. Тут вже все за вашим смаком. І ось погляньте, яка красота вийшла. Погодьтеся, що така закуска чудово прикрасить ваш новорічний стіл. Обов'язково спробуйте це приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!